Друзі, люблю цю пору року, коли починається вже все своє. Тому показую вам нові рішення цього року для огірків. Хто бачив, як було минулого року, воно було ось так по колу, таким шалашом. А цього року я зробив інше рішення. Ось такі чотири стойки прямі. І вверху ось така, таке перехрестя я закріпив. І чотири, чотири огірочки, які посаджені у скаті, автомобільній, автомобільному скаті. Ось, подивіться, вже починаються огірочки. Ось такі красавчики. Гарний сорт. Показую вам зблизька. По центру я поставив ось такий старий, старий горщик. Пробив дірки в ньому. І тут ви даєте підживлення, якийсь перегній. Добре чув, що шкірки від бананів. І тут ви наливаєте, і воно а, годується огірки. Ось дивіться, які гарні огірочки. Гарний сорт, гарне ось таке рішення. Чотирьох огірочків для нашої сім'ї вистачає. Гарно потрібно їх вже збирати. Показую, показую кабачки також у покришках цього року. Я показую, як побив град, але те листя я вже обрізав. Подивіться, нове листя. Нові кабачки. Ось такі, що треба. Якраз гарний ось такий урожайний сорт. А, покришка не дає йому розлягтися, дуже чудово. Да. Ось інший кабачок. Тут знову є огірочки, будуть розвиватися. Ще подивіться, якраз красота. Красота. І тут новий. Ось так. Для вас лайфхаки, хто зробить ось так. Можливо, у наступному році вже зможете зробити так, як і в мене. Мені сподобався цей метод. Думаю, що і наступного року буду класти кабачки ось таких автомобільних шинах. Досить оригінально. І огірочки. А, з вас вподобайка, якщо ви додивилися. Палець догори. І переглядайте минулі рішення, які були у мене на каналі. І буду показувати все, що відбувається уже цього року. А показувати є що.